Дуже багато запитань до важких танків 11 рівня. Нам наче їх презентували, але не розказали про супер важливі деталі та нюанси. Так, у нас є характеристики, та ми знаємо, як працюють механіки. Але нам детально не показали, що дає прокачка для кожної машини. Нам не показали найважливіше для важких танків – це їх броню. Тільки так натякнули, але це мало про що говорить. І взагалі залишається відкрите питання, наскільки вони будуть краще, ніж 10 рівні. Що ж, друзі, ентузіаст вас вітає, давайте розбиратися і давайте дивитися на те, на що інші, можливо, і не подивилися. Постараюсь бути коротким, тезисним, тільки про важливі нюанси, трошки задротства, і якщо не полінуюся, то ще розрахую максимальні характеристики з обладнанням для всіх цих машин. Підписуйтесь на цей канал з живим контентом, приходьте на стріми і величезне-величезне оголошення, друзі. 1 числа ми вриваємось в World of Tanks 2.0. Не пропустіть, я не знаю, коли буде стрім, чи зранку, чи ввечері, але буду радий вас бачити на основному, друзі, каналі. Let's go! Давайте одразу дамо відповідь на запитання, чи будуть важкі танки 11 рівня імбою. Ну, можливо. Але якщо подивитись на характеристики, це я вже з майбутнього говорю, то вони в межах розумного насправді. Так, це по суті 10 рівні і плюс трошечки відсотків на ці характеристики накинули. А все інше залежить від самої бази танка і від їх абілок, як вони будуть, в принципі, себе в рандомі почувати. Переходимо до конкретних машин, Taschenratte, і цей танк нагадує мені Е100. Показали броню, показали характеристики, зараз ми можемо їх побачити на екранах. І цей танк мені нагадує Е100. Давайте подивимось на ключовий момент, це живучість. Броня 250 мм, башти 250 мм. І чому я кажу, що схоже на Е100? Подивіться, у сотки тут 270. І який кут? І наведеної тут 300 мм, під колом взагалі 320. Тут же ж візуально кут він набагато менший, майже рівний. І тому, якщо тут написано 250, то ефективної наведеної буде приблизно 280. Тобто броня корпуса 185. Дивимося, що у сотки 200 мм і який шалений кут. Давайте прикинемо більш-менш такий самий кут, як у Taschenratte. Щось типу такого. 300 мм, 280. Ну, типу окей. Типу окей. Але для Т-110 Е4 3,5 тисячі хп, я думаю, це буде подарунок. Так, і чат GPT мені підказав, що із трофейним загартуванням у нього буде 3885 хп. Що, знаєте, не дурно так насправді.
Тобто це буде реальна губка для впитування шкоди. Очевидно, що цей танк буде дуже повільним. Давайте розберемо вогневу потужність і його абілку. Гармата, показали його стабілізацію, вона просто ідеальна, гармата ідеальна, питань немає. Гарний базовий пробій в поліпшеній конфігурації, гарне пробиття під колом 330, мав на увазі голдой. Шкода 520, щось схоже на Е100, і калькулятор в гуглі мені підказує, що якщо ми поставимо сюди досилач трофейний, плюс шоколад, плюс бойове братерство, то буде 2830 ДПМ. Ну, типу, норм. Його абілка ситуативна, мемна, чисто проти бабах якихось, або, як відео сказали, гуслити якісь легкі танки або суперника. В принципі, норм, але це не якийсь прям лютий game changer. Підсумок по Taschenratte. Як Е100, але, як на мене, Маус виглядає краще. Реально, і сотка виглядає краще. Окрім великої кількості ХП і дуже комфортної гармати основної, ну тут нічого такого супер немає, на мою думку. Пишіть, що ви думаєте про цю машину. Ваш майбутній улюблений танк КР-1. Я думаю, що ви вже подивилися на характеристики. 540 альфи – це круто, 273 мм пробою – це круто, але в жодному відео не показали, яка у нього стабілізація. Тому що 0,4 і 2,7 – це як у ІСа 7. Якщо у нього буде така стабілізація 0,16, ну, в принципі, окей, в принципі, в балансі. Я абсолютно згоден. 4,2 у нього зведення буде. До того ж, у нього прокачується, бачите, кути вертикального наведення, мінус 7 буде. І по ДПМу мені Google підказує, з досилачем і всім фаршем буде 3200 одиниць. Що, до речі, у ІСа 7. Ой-ой-ой, ну це, по суті, на один постріл більше. Вау. Сильно-сильно. Але головна фішка танка – це його таран. І сюди завезли аж 60 км на годину, друзі. З турбіною це 65 км на годину. У нього просто люта питома потужність. На порядок краще, ніж у ІСа 7. За ідеєю має бути СТ-шна рухливість. Якщо ж подивитися на ті матеріали, які нам показують, то він їде, ну, не те, щоб дуже швидко, тому у мене є таке припущення, що по прохідності у танка буде не все окей. І, можливо, замість турбіни варто буде поставити ґрунтозачепи. Ось таким чином виглядає його дерево розвитку. Тут ми можемо побачити кути, але головне нас цікавить це підсилення абілки. Ну тут зрозуміло, що шкода, шкода, шкода. При тарані завжди буде злітати ворожа гусля. А от що про шкоду, ну можливо, тут більше шкоди супернику, менше шкоди собі. Там більше шкоди супернику знову. Ну, типу, прикольно.
Передивлювався офіційне відео, помітив, що КР-1 зносить пів ХП суперконкерору. Можливо, це в розкачці із якимись додатковими ще модулями і майстром тарану. Але це дуже жорстко. Тобто ви можете безкоштовний постріл отримати просто тараном. Так, ледь не пропустив. Броня, живий жанр, можна щось і пропустити. Бронювання башти 390 мм. Йоу, що це таке? 40 см. <laughs> Можете уявити собі 40 см товщина башти. Оце щось секретні документи просто тотальні. Гаразд, ми зрозуміли, що він буде пробивати стільки в лючок, але бронювання корпусу. Давайте порівняємо знову ж таки з ІСом 7. У нього тут 150 мм і бум. Тобто, якщо тут броня буде під такими ж самими кутами, то це дуже потужний борт 170. Коротше, давайте висновок. Поки що це виглядає як безпрограшний варіант, люта імба, тому що гармату можна стабом покращити. Це буквально ІС 7 без мінусів, можливо. Американець Т-803 – це справжній кіт в мішку. І знаєте чому? Давайте поки що не будемо дивитись на характеристики, а одразу перейдемо до його абілки. Тут головне питання виникає: чи можна поставити сюди досилач? Це, я думаю, найголовніше запитання, тому що напівавтоматична боєукладка – це щось схоже на автомат заряджання. А автомат заряджання, ви самі розумієте, що в принципі на таке в цій грі досилач не ставиться, окрім Чірі. Да, і тут не пишуть про кількість членів екіпажу, тому доведеться просто вгадувати. Давайте тепер до характеристик. 420, 267. Це дуже потужно. Пояснюю зараз чому. Ще й 345 мм на голді. Йоу. Трошечки чат GPT мені допоміг, плюс Google калькулятор, у мене виходить 3700 ДПМ. І це без цієї абілки. З абілкою, виходячи з відео, виходить 7,27 перезарядка. Якщо це на стоковому екіпажі, додаємо сюди 10% на колу і 6% на бойове братерство, це виходить у нас 4000 ДПМ. Йоу, це дуже люто. Але якщо ми зробимо припущення, що відео там все на повному фарші, то це виходить 3500, що теж достатньо люто, але вже не настільки. Приблизно як у Е5 можна розкачати. Тому, чесно, тут дійсно загадка, знаєте, цей танк. От що точно не загадка і точно що показали, це його стабілізація. Вона ідеальна. І знаєте, що цей танк, мабуть, більше заброньований, ніж Taschenratte. 215 мм під такими кутами, можете подивитись. В нього, по суті, броні в ВЛД Майже як у Е100, тобто там 320 буде, 300 плюс міліметрів, це однозначно. Ну окей, тут такий не сильно як у Е100 кут, але десь близько 300 міліметрів тут буде точно. Башта, вона ж ще з екраном додатковим, противоакумулятивним, і має таку ж саму товщину, плюс вона передбачуваної форми, і можна сказати, що тут, ну, очікую 300 плюс міліметрів також, 300 плюс, можливо, навіть 350 міліметрів. Башта буде неприступною, особливо під час гри від кутів, і залишається тільки вразлива зона лючок, ну, як і на звичайному Е5. Але через те, що він менший, можливо, цей танк буде гратися легше для більшості гравців. Ну, і їздить він теж, типу, аля нормально. І швиденько глянемо, що у нього тут по прокачці. Час, відсоток, відсоток, час. Давайте припустимо, що це буде час утримання, тобто час спадання цієї шкали. Відсоток – це наскільки пришвидшується перезарядка, відповідно рівня. Тут таких аж цілих два. Ну і останнє на час теж, мабуть, щось пов'язано з тим, щоб воно довше трималося. В цілому, чесно кажучи, це такий супер-пупер-мега базовий танк. Базований, знаєте. От тупо танк. Для любителів постріляти, я думаю, зайде. Моє персональне розчарування AMX 67 Imbattable. І зараз ми бачимо на екранах характеристики фінальні. Окрім альфи, окрім кращого пробиття, ми по суті маємо таку ж саму гармату, як на 50Б. Дивіться, 0,34, 2,3. Це по суті те, що на 50Б 0,34, 2,4, окей. Але в стоці тут буде 2,5, тобто що? Тобто тут гармата буде гірше, ніж у Бешки. Бро, що це за прикол? Плюс перезаряджання барабана буде довше. Але це все можна списати на цю супер-пупер імбову механіку. Що ти можеш швидко перезаряджатись, не відстрілюючи. Але до механіки ми трошки дійдемо пізніше і хочу звернути вашу увагу на кути наведення. Мінус 9. Мінус 9. Але плюс, блін, 3 градуси вверх. Ви що, прикольні? Тобто у 50Б мінус 10. Алло. <laughs> Тобто у 50Б мінус 10 він може робити отак от. А Imbattable він так не може. Він так не може. Він буде робити отак от. Оп. Ну, приблизно от 1 градус. Тобто у нього гармата не так низько опускається, як на 50Б. Це провал, друзі. Тему гармат, я думаю, що крива зведення буде ось такою. Тобто після пострілу ми не будемо до кінця зводитись. Ну, то таке, можливо, з механікою воно все буде гратися набагато краще. І суть цієї механіки, вона полягає в тому, що ви можете відстрелити 3 постріли і потім холдити перезарядку всього барабана. І в певний момент ви можете відстрілити той снаряд, який у вас залишається, і після цього відстрілу ви заряджаєте не 3, а вже 4 снаряди, але зі штрафом невеликим. Якимось умовно 10 секунд. І таким чином ви можете відстрілити 3, чекати на одному, виїхати на суперника, відстрілити один, почекати секунд 10, відстрілити ще 4. Ну, це звучить цікаво, але чи можна це на практиці реалізувати? Ну, питання величезне. І невже все інше – це ціна за цю супербомбічну механіку? Міцність 2400. Окей, нормально, нормально, не будемо нічого тут говорити. Але бронювання корпусу, бро, що це таке? 80 і 40 мм, альо, 140 мм башта броні. Це якийсь просто прикол. Так, він їде 65 з турбіною 70 км на годину. Але краще він би їхав 60, але тут було б більше міліметрів. Щоб ви розуміли, дивіться, зараз я вам покажу супер бомбічну магію. От, у нас КР-1, у якого бронювання лоба 180 мм. Ось вона плита під нахилом, дивіться, 180 мм. Якщо ми... Ось шов, не знаю, на відео видно чи не видно буде. От що у нас, ми рівняємо, і ось у нас товщина, давайте отак от на мишку візьму. У нас на товщину цієї руки бронелист. Ну, дивіться, я думаю, ви бачите. Ось, у нас теж бронелист, зацініть його товщину. Ось орієнтир – це кінець оцієї от карабіна цього. Оп, ми вирівнюємо його. От, порівняли. Та-та-та. Дивіться, бачите? Тобто тут візуально по модельці, ну, можливо, не 180, якщо на це орієнтуватися. Ну, хоча б 140 мм під таким нахилом. Тобто це, по суті, має бути як у ІСа 7. Ось, у нього, по суті, те саме. От було б 140, було б 260-270 мм. Але чомусь вирішили написати 80. Що це за прикол? Я, чесно, не розумію, навіщо тоді таку супер товстезну броню малювати. Можливо, я не шарю, поправте мене. Можливо, це так воно в реальності виглядає. От, зріз броні такий. Але ми, типу, його вирівнюємо, ми нівелюємо цей кут. А можливо, це просто такий мікроприкол і вказується товщина НЛД. Тому що, виходячи з модельки, товщину лба башти, ну 140 мм, я в це можу повірити. Там воно більш-менш так і виглядає. Але корпус, ну це провал лютий. Так, от у нас гілка розвитку імбатабла. Час, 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 час. Все у нас не час. Ну, в цілому, це люте розчарування, друзі. Я не очікував такого. Вау, я ж засмучений. По суті, ми отримали Бреноса 11 рівня. Корпус, що не танкує, величезний танк, башта іноді може щось відбивати, аля комфортна гармата, але насправді не настільки вона комфортна, як ми зрозуміли. І все це приправлено соусом Механіки, яка буде працювати раз на вічність. Ну, тобто в сухому залишку барабан 50Б, можливо, ситуативно буде навіть сильнішим, ніж це. Ну що, Contriver. Поговоримо про це, послідовник Канопенера. Всі характеристики дуже схожі, більше альфи, більше пробиття. З таких фішок це лютейша броня в лбу башти, плюс корпус 130 мм під такими кутами. Так, є величезне НЛД, куди будуть всі пробивати, але те, що ця махіна буде стояти від башти і всіх знищувати, і всіх токсичити, ну тут навіть я не обговорюю. Хоча, з іншого боку, наявність кулемета натякає на велику вразливість, тому, можливо, від башти він потенційно може стояти гірше, ніж Канопенер. Але треба дивитися collision модель. Їде він так само, як і Канопенер, по характеристикам гармати майже те саме, що й у Канопенера, єдине, що більше альфи і більше пробиття. Плюс в розвитку можемо побачити зменшений розкид в цьому режимі, це, мабуть, швидше перезаряджання, це навіть не можу уявити, що це, і збільшення швидкості в цьому режимі. В цілому нічого супер унікального, якщо любите Канопенер, вам сподобається. Need for Speed Пекінський дріфт, він же ж БЗ-79, танк на ракетницях, у якого ракетниці безкінечні, але вони нагріваються. В цілому нормальний такий послідовник, як і Канопенер, трошки краще, ніж БЗ-75. До речі, багато міцності, 2900. Без своїх турбін він не їде. Гармата по розкиду така ж сама, як і у КР-1, можемо робити висновки. І на повному фарші він матиме 3200 шкоди за хвилину. В цілому непогана така машина виходить. По бронюванню ВЛД 150 під таким кутом, це круто. Навіть, можливо, буде більше, ніж у Taschenratte. Башта 340 мм, ви що там бахнулись? 340 мм. Ну так, тут бронелисти розташовані під таким майже перпендикулярним кутом. Тому окей, намалювали 340 мм, гаразд. І в порівнянні з попередником позабирали величезні лючки на башті. 3200 хп у нього буде, достатньо велика цифра. Що у нього тут в прокачці? Мабуть, це збільшення швидкості, це швидше відкочування, це швидше перезаряджання, довший час роботи і теж, мабуть, довший час роботи. В цілому машина нормальна і, чесно кажучи, я би, мабуть, її прокачував. У неї якраз є баланс і цікавості, і потужності. Black Rock, леді і джентльмени, на ваших зараз очах. Давайте глянемо на цю машину. Гарне пробиття, що таким, що таким боєприпасом, це дуже круто, міцності. Як на 11 рівень, давайте казати, що не так і багато, 2450, це 2700 приблизно із загартуванням. Не показали його броню вообще.
Мінус, мінус, мінус. Тут у нас він похудішав аж на 1 мм ВЛД, але, як ми знаємо з попереднього відео, тут приблизно 250-280 мм наведеної буде, що в цілому, типу, окей. Але нас більше за все цікавить башта, як цей танк буде стояти від башти. Чи він буде пробиватися в ці його бокові кулемети, чи ні. Чи буде пробиватися дах по трьом калібрам, чи ні. Тому що для цього танка це дуже важливо. По вогневій потужності, якщо судити з відео, то у нього виходить 3800 ДПМ. Тут я навіть не знаю, чи це реально, чи це нереально. Тому що досилач на цей танк точно не ставиться. Чи в відео, знову ж таки, тут на повному фарші чи ні грають, я не знаю. Якщо 3800, це просто от на циклі, це дуже жорстко. Ну, навіть якщо прибрати скіли екіпажу, це буде 3300, враховуючи його додатковий постріл, це виходить доволі сильно. Так, і ось у нас дерево розвитку Black Rock. Тут у нас час, точність, точність, час. Що б це могло бути, чесно кажучи, важко сказати. Можливо, час між двома пострілами, зменшення КД в стоці, наприклад, буде секунду, а в топі буде пів секунди, умовно кажучи. Де такий приціл намальований, можливо, зменшення розкиду між пострілами. Можливо. Можливо, поліпшення стабілізації. Можливо. Ну, те, що у танка буде поліпшуватись стабілізація, тут ось намальовано під час руху, під час поворотів, і розкид буде покращуватись, і час зведення. Ну, так що цей танк прокачується в гармату. Ну, в цілому, якщо у нього по бронюванню буде все окей, чому я вже не вірю, то це буде реальна імба. І давайте на основі цієї інформації оновимо мій тір-ліст. AMX Imbattable, вибач, друже, ти, звісно, цікавий танк, я люблю AMX 50B, але відправляєшся в категорію нічого цікавого. BZ-79 я тикаю безпрограшний варіант, Т-803 ставлю в імбу, Taschenratte нічого нового, КР-1 відправляється в цікавий танк, і Contriver, як би я погано не ставився до Канопенера, відправляється в безпрограшний варіант. Поки що, друзі, ось такі от справи. І давайте робити підсумок, висновок та резюме, все, що ми побачили в найближчий час. Отже, 11 рівні, вони краще в плані гармат, в плані пробиття, деякі танки краще в плані броні, але в цілому вони плюс-мінус так само їздять, у них такі самі плюс-мінус вразливі зони. До того ж, коли танк 11 рівня тільки отримається, він тупо як десятка з трошки більшою кількістю ХП і пробиття. Навіть після прокачки я не думаю, що вони прям сильно поламають рандом. Сильні десятки залишаться сильними десятками. Що можна сказати про їх абілки? У когось вони цікаві, у когось вони такі, які ми вже бачили. А у когось вони наче щось дають, але нічого не дають. Це я про Imbattable.
Які б я танки собі прокачав, я думаю, ви вже побачили. Знаєте, ми все ще не знаємо багато інформації, ми не знаємо детальної броні, ми не знаємо прихованих характеристик, ми не знаємо, яке обладнання точно можна ставити, а яке точно не можна ставити. І в кінці кінців ми навіть на них не грали, бо на папері все може бути дуже погано, а в реальності може бути навпаки цікавий танк. Але це ми дізнаємось, друзі, 1 числа, так що приходьте на стрім. Якогось такого фаворита, який буде прям гнути рандом, виділити дуже важко. Якщо ти скіловий, то, мабуть, Т803. ДПМ, думаю, розігнати можна буде дуже сильно. Якщо ти не скіловий або просто граєш в гру, це Канопенер, BZ-79 і КР-1. Якщо ти збочинець, <laughs> AMX Imbattable, бро. Ну що ж, будемо чекати нової інформації, будемо чекати завтра або сьогодні на характеристики середніх танків, будемо дивитися на них. А на цьому, друзі, у мене все. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку, і я радий з вами ділитися цією інформацією. Я сподіваюся, що вона для вас дуже корисна. Друзі, потиснув руку, дякую, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!